Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Reference and Practice, Unit ten. Сьогодні працюємо ми з вами у нашій рубриці «Граматика». Та граматика, яка знаходиться в кінці нашого підручника на сторінці сто сорок, сто сорок чотири чи сто сорок п'ять. Ну і не лише в кінці підручника, а й в кінці внизу нашого плейліст, так, нашої добірки уроків за підручником Prepare шостий клас. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватися на канал, долучатися до нашого спонсорського ком'юніті. Але разом зі спонсорами цього каналу ми робимо детальну перевірку з перекладом, з поясненням, з написанням творчих робіт, творчих відповідей, якихось творчих завдань. Ну, а ми почнемо. І так, some, any, a lot of, a few, a bit of. Отже, працюємо з так званими quantifiers, а, словами, які показують кількість чогось. Ну, якщо ми говоримо про quantifiers, то говоримо про quantity, так, то говоримо також про злічуваність і незлічуваність. І так, countable – злічувані іменники. Ми говоримо про ті іменники, які мають форму множини, так? Незлічувальні іменники ми говор-, ми називаємо ті іменники, які не мають форму множини. Наприклад, слово shop має форму множини shops, money не має. Uh, question, щоб поставити питання, ми вживаємо в питанні слово any, так? Are there any shops near your house? Чи є якісь магазини біля твого будинку? Have you got any money? Чи є у тебе гроші? Отже, any ми вживаємо на позначення неозначеної кількості у питаннях. У стверджувальних реченнях оце any перетворюється на some. There are some shops over there. Там декілька магазинів. There is some money on the table. На столі є якась кількість грошей. Зверніть увагу, що з, неозна... з незлічувальними іменниками а, у нас дієслово to be вживається у формі is. Далі negative у заперечній формі оце some знову переходить в any. There aren't any large shops near my house. Біля мого будинку немає великих магазинів. I haven't got any money in my purse. У мене немає жодних грошей у гаманці. A lot of – багато вживаються у стверджувальному реченні як зі злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. Uh, so, my sister's got a lot of earrings. У моєї сестри багато сережок. My mom's got a lot of jewelry. У моєї матусі багато ювелірки. Тобто a lot of, як ви бачите, вживаються як з злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. A few, a bit of. A few, a bit of позначає маленьку кількість. A few – декілька вживається з злічувальними іменниками, наприклад, there are a few books on the table, на столі декілька книжок. А a bit of вживається з незлічувальними іменниками, наприклад, there is a bit of makeup in the bathroom.
So, countable nouns are nouns for things that we can count. <laughs> Злічувальні іменники – це ті іменники, які позначають речі, які можна порахувати. Тобто вони мають форму множини. We can use a n or the or a number before them, and they can be used in both the singular and the plural. Вони можуть використовуватися з артиклями, так, або з числом перед ними, і можуть бути використані як в однині, так і в множині. Наприклад, I bought a leather wallet and two cups in the new shop. Я придбала шкіряний гаманець і дві чашки, я вибачаюсь, кепки у новому магазині. Uncountable nouns, незлічувальні іменники, are nouns for things that we can't count. Це іменники, які позначають речі, які ми не можемо порахувати, тобто які не мають форму множини. We can't use a n or a number before them, and we can't use them in the plural. Ми не можемо використовувати неозначений артикль перед ними a n і число. Так? Тому і, і ми не можемо використовувати їх у множині. Наприклад, my cousin bought some jewelry and some makeup. Тобто лише форма так, так звана однини. Форма неозначеного, незлічуваного, вибачте, іменника. Наприклад, це такі слова, як money, гроші, water, водичка, sand, пісок, furniture, меблі. Начебто меблі, але ми говоримо про, наприклад, стілець – це piece of furniture, але усі меблі називаємо furniture без жодних закінчень. So now let's have some practice. Exercises one, two, three and four, page one hundred forty-five. Okay, so complete the table with the words in the box. Нам треба ці слова розставити у дві колонки. Злічувані і незлічувальні іменники. Ну, давайте ми будемо їх позначати літерами C відповідно. Так, злічувані я буду позначати літерою C, а незлічувальні літерою U. Отже, earring, that's countable noun. Egg, <clears throat> countable noun. Jacket, countable. Uh, jewelry, uncountable, незлічувальний іменник. Juice, makeup, я вибачаюсь, не туди поставила. Makeup, milk, money, photo, purse, гаманець, t-shirt, wallet. Окей, отже, uncountable, незлічувальні іменники, які не мають форму множини. Це у нас jewelry, ювелірка, makeup, косметика, так? Milk, молоко, money, гроші. Отже, і ці слова треба записати у праву колоночку, у ліву колоночку усі останні. Earring, egg, jacket, um, photo, purse, t-shirt, wallet.
Task two. Complete the sentences with some or any. У реченні треба поставити some або any. Отже, some вживаємо у яких реченнях? А, стверджувальних, а any ми вживаємо у запереченнях та у питаннях. Ну, знову ж таки, пам'ятаємо, що якщо це дуже-дуже вічливе прохання, то ми some у питанні залишаємо. I didn't buy a new wallet because I didn't have any money. Я не придбав квиток, вибачте, гаманець, тому що в мене не було грошей. There are some new students in my class. В моєму класі є декілька нових учнів. Were there any blue t-shirts in the shop? Чи були нові а, сині футболки в магазині? Let's go shopping. Ходімо за покупками. I want to buy some new clothes. Я хочу придбати новий одяг. That shop hasn't got any bread. У тому магазинчику немає хлібу. Did you eat um, any cake on your birthday? Okay, so task three. Complete the sentences with a lot of, a few or a bit of. Отже, a lot of – багато чогось, а a few – декілька, небагато речей для злічувальних понять, а a bit of – мало для незлічувальних. So, we've got biscuits. У нас є печиво. There are three packets here and four packets on the shelf. Ага. Три пакетики тут і чотири пакетики на полиці. Отже, це у нас буде a lot of. A lot of. У нас багато печива. We did uh, well in our test and our teacher only gave us a bit of homework. От знову ж таки, homework, домашнє завдання, це не злічувальний іменник. Just one exercise. Ми добре е, зробили контрольну роботу, написали, і наш вчитель дав лише нам трошки домашнього завдання, лише одну вправу. The, so, the third one. I've got good friends, Anna, uh, Karen and Rachel. So, I've got a few. У мене є декілька, да, гарних друзів. Four. We made sandwiches, uh, pizza, a salad and, and cakes. Ми um, приготували бутерброди, піцу, салат і тортики або тістечка. So, there was a lot of food at my party. Uh, a lot of вживається як зі злічувальними, так і незлічувальними іменниками на позначення великої кількості чогось. The last one. The trip is for three days. Поїздка на три дні. You only need a few pairs of socks, not twelve pairs. A few. А, поїздка лише на три дні, тому тобі потрібно лише пара, декілька пар шкарпеток, а не дванадцять.
Great. And the last one, that's a conversation. So choose the correct words to complete the conversation. Exercise four. І, як ви бачите, воно таке коротеньке. Okay, so James and Holly. Did you buy any clothes in the sales? Чи ти придбав одяг якийсь на е, розпродажі? Yes, I bought some sunglasses. Так, я придбав окуляри. A baseball cap, бейсбольну кепку. And a bit of uh, makeup. Okay, really? So you bought a lot of things. Ти придбав багато речей. I only bought a wallet. Я придбала лише гаманець. Great. So that's all for today. So thank you for your attention. До зустрічі на наступних уроках у розділі Grammar Reference and Practice. Goodbye, good luck.